Від самого початку Бог створив людину, Адама і Єву, щоб вони жили з ним у раю, не знали ні болю, ні смерті, але гріх увійшов у їхнє життя, і з того часу все людство потребує Спасителя. Люди почали віддалятися від Бога, але Бог не відвернувся. Він обрав Авраама, просту людину, яка повірила йому. Через нього Бог вибрав народ, щоб показати всім, він живий, вірний і турботливий. Через Мойсея Бог вивів свій народ із рабства, годував їх, оберігав, вів до обіцяної землі. Але навіть тоді люди нарікали, забували про Бога, шукали чогось, так би мовити, смачнішого, бо їм набридла навіть манна з неба. Людина грішила, а Бог кликав назад через пророків, через писання, через чуда. Але одного разу Бог послав не просто звістку, Він послав свого Сина Ісуса Христа. Це і була головна мета всієї історії від Адама до Христа. Ісус як новий Адам, але без гріха. Він прийшов, щоб відновити те, що було втрачено. Він помер за нас, щоб ми знову могли жити з Богом. І тепер кожен, незалежно від того, з якої він сім'ї, країни, народу чи племені, може повернутися до Бога через віру в Христа. Біблія говорить, як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Усе починається з нього, із віри в Спасителя.